Житомирський обласний онкологічний диспансер готується отримати лінійний прискорювач. На території будують бункер за усіма необхідними нормами, аби встановити там новий апарат, який вже знаходиться в Україні.
На даний час ми проводимо реконструкцію радіологічного відділення нашого диспансеру під приміщення для лінійного прискорювача, який вже закуплений був в минулому році, проведені закупівельні торги, і він вже є на Україні. Бункер орієнтовно повинен вже бути зроблений десь до початку жовтня, ну так, десь начало жовтня обіцяють. І я думаю, що десь в тих числах вже будемо перевозити сюди обладнання. Якщо ми встановимо, десь кінця року ми повинні все це налаштувати. Реконструкція бункера проводиться, де орієнтовна вартість по проекту десь біля 10 мільйонів гривень. Це кошти з Національної служби здоров'я, ми, кажуть, залучили їх. Сам апарат, була проведена тендерна процедура, 75 мільйонів гривень. Розтермінування ми брали на 3 роки, тому що у нас таких коштів не було. Ми вже частину сплатили і я думаю, що за слідуючі роки ми розрахуємося з даною фірмою. Там є свої нюанси.
Апарат сучасний і в області подібного немає, тому лікарі зараз проходять навчання.
Да. Ясно, що це новий рівень.
В закладі є обладнання, за допомогою якого проводять променеву терапію. За словами медиків, завдяки лінійному прискорювачу лікування пацієнтів перейде на новий рівень.
Лінійний прискорювач – це вже сучасніший апарат, і справді він потребують люди лікування, в тому числі на ньому. Це десь орієнтовно десь 1500 хворих в рік потребує лікування на даному апараті. Хоча у нас на обліку знаходяться 35 тисяч хворих онкологічних, які потребують теж постійного нагляду, обстеження. Оперували, до нас відправляють.
Директор закладу розповів журналістам «Житомир.Інфо», що в майбутньому онкодиспансер матиме два лінійних прискорювача.
Що вже здоров'я бере. Міністерство охорони здоров'я, ми була зустрічі на рівні департаменту охорони здоров'я, на рівні губернатора. Вони планують нам на слідуючий рік за рахунок державних коштів виділити також один лінійний прискорювач для наших потреб, для потреб жителів області, хворих області. Всі спеціалісти, тому що не так багато спеціалістів.
Також в закладі прокоментували плани щодо будівництва онковідділення на території другої міської лікарні.
Зараз що є онкологія, це досить нормально. Але все-таки, якщо аналізувати ситуацію і по Україні, і по області, то я вважаю, що необхідний один потужний онкодиспансер, де повинна людина прийти, обстежитися, пролікуватися, і повинні тут бути всі спеціалісти, як кажуть, з досвідом. Тому що якщо ще один створити центр, де лікарі будуть, ну, розпорошені кадри, розпорошення обладнання, і це буде і затрата лишніх коштів. Якщо є можливість, я, наприклад, був би дуже вдячний, щоб, наприклад, допомогли нам побудувати ще бункер, що кошти є можливість залучити. Тому що нам вистачає два лінійних прискорювача на всю область. Більше, якщо 4 поставити, вони будуть просто простоювати і ефективно не будуть використовуватись.